Певна східна легенда розповідає нам про трьох людей, які блукали в лабіринті, шукаючи кращого життя, шукаючи, можливо, також і виходу з нього. Один з цих людей знаходить в цьому лабіринті золото, бо все життя прагне, бажає бути багатим. Ще інший знаходить меч, бо в житті своєму думає про те, як, як би володарювати в тому світі, як бути тим, кого всі слухатимуться. Ще інший знаходить лампадку, яка його виводить і з якою він виходить з цього лабіринту. І лише він з цих людей вийшов з лабіринту і не заблукав. Так само, дорогі, і в нашому житті буває, що шукаючи в якихось різних лабіринтах наших клопотів, турбот, переживань, щоденних обов'язків, шукаємо собі якогось світла, яке би нас з цього життя вивело, яке би попровадило нас з цього лабіринту, яке би дало нам певне щастя, якого потребуємо. Маючи різні пріоритети, кожен з нас, очевидь, і шукає для себе іншого предмету, який би зробив його щасливим. Хтось, хто має проблеми з алкоголем, шукає щастя в бутилці горілки. Хтось, хто має проблеми з захланністю, шукає того світла, того радості у багатстві, в грошах. І лише віруючий, віруюча людина шукає щастя в Бозі. Тому сьогодні кожному з нас потрібно задати собі питання, чим для мене є те світло, через яке я не буду ходити в темряві?
І Господь, котрий є не лише тим світлом, яке, який просвічує наше життя, Він є і тим світлом, яке вказує нам дорогу. І саме тому Господь до, до нас говорить ті слова, що не клопочіться, що їстимете, що питимете. Дає нам приклад птахів, квіти. І до нас Господь лише дає цю місію, щоб ми шукали в першу чергу Царства Божого. Бо коли шукатимемо, коли служитимемо, служитимемо тим двом панам, коли шукатимемо щастя в речах матеріальних, то і щастя це триватиме лише матеріально, лише коротко. Коли шукатимемо щастя в Бозі, у цінностях духовних, у вічних, то тоді і додасться нам те духовне, чого нам бракує. Тоді зможемо кожен взяти цю лампадку, щоб дійти доброю дорогою на зустріч з Богом. Слава Ісусу Христу!